Видавництво "Літера" пропонує великий зошит з української мови, універсальний довідник практикум для учнівства 4 класу. Посібник створили Олена Іщенко та Любов Гайова, досвідчені вчителі, автори підручників і посібників для початкової школи. Чому великий зошит? По-перше, він справді великий, бо він великого формату. По-друге, він поєднує функції підручника і зошита і містить усе, що потрібно знати з української мови в 4 класі, і при цьому не пропонує нічого зайвого. По-третє, він універсальний, бо відповідає державному стандарту і підходить до всіх програм. І по-четверте, великий зошит можна використовувати в школі і вдома для очного, дистанційного і сімейного навчання. Великий зошит – це довідник практикум. Тут ви знайдете стислі теоретичні довідки для розуміння, а не вивчення на пам'ять, зразки виконання вправ, щоб не виникало запитання, як це робити, письмові завдання, їх підібрано від простого з поступовим ускладненням. Великий зошит багатофункціональний. Для вчителя це методичний посібник, збірник тренувальних вправ і завдань, концентрований виклад програмового змісту з курсу мови. Для учнів це репетитор, помічник і тренажер. Для батьків це можливість пригадати забуте і стати компетентним помічником дитини у навчанні. Як використовувати великий зошит в класі? Для самостійної роботи, роботи в парах і групах і, звісно, для домашніх завдань. Чому великий зошит важливий саме зараз? В умовах невизначеності, змішаного навчання, робота із зошитом гарантує ефективне засвоєння програмового матеріалу без зайвих витрат часу. Це дієвий засіб для подолання освітніх втрат. Він допоможе перевірити, що і як дитина знає і вміє, ліквідувати прогалини, повторити, вивчити, якщо дитина щось забула або не знає. Тож використовуйте великий зошит у класі і під час дистанційного навчання, у школі і вдома. Підтримайте дітей у вивченні української мови за кордоном. Вибирайте видавництво "Літера ЛТД", адже це завжди якість, досвід та інновації.